Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні начало другого місяця літа, 1 липня. Так, оце в нас перше поле. Я його не знімав, ніяк сіяли. Що ми тут робили? Багато операцій. Так, П9074, 330 ФАО, сіялось 1 квітня. Так, що вносилось? Вносилось по тому в рядок сівалкою по 100 кг карбаміду і все. Весняна оранка і посів. Самий перший посів. Дивіться, яка кукуруза. Все отлично. Передають дощик на 5 вечора. Вже 4. Так що зараз по-бистренькому та будемо тікати. Дивіться, яка ситуація. Дивіться, який бур'яняка. Це вже бризкали тут два рази. Перший раз був Варяг Тріо, вже кукуруза почала сходити, шила повилазили. І з'явився куряче просо, яке дуже важко виводиться. Так, ми побризкали його. Варяг Тріо в нормі там 4 літри на гектар. Хоча казали, щоб, ну, як по шилах, так вже потрібно десь 3,5. Так, це ми внесли. Опадів, якраз обіцяли опади. Ми ж давай бігом. Побризкали, ждемо дощу, дощу нема, нема, нема. Коротше, в итоге дощі ось тільки пройшли. 2 місяці не було доща. Бур'яни, друга волна посходила, кукуруза сидить на місці, не йде. Так, другий раз бризкали Пріма. Ну, від ЛНЗ Примус, там і мусон, діюча речовина нітосульфурон. Отакими ми вносили препарати в тому році, ну, гарно спрацювало. І в цьому році, ну, в принципі, гарно спрацювало, тільки ж, блядь, третя оця волна, я просто не представляю. Пройшов тільки маленький дощик, все, як воно могло. Оце ось дивіться, за 5 днів вирости, блядь, отакі бур'яняки. Оце вросла так кукуруза чи культурні рослини. Ну, воно так, місцями, не пойму я чого. Тут ось, да, тут ось менше койде. Ну, так і кукурудза, дивіться, по пояс. Там майже в мій зріст, а тут по пояс.
Я просто не знаю. Це ми забрали після агрохолдинга. Блять, просто не знаємо, що з цим полем робити. Навірно, все-таки буде на слідуючий рік соя. Соя і, можливо, 2 роки підряд, щоб трохи хоч вичистити його. Ну, це просто жесть, я не знаю. І говорять, що там, ага, після холдингів там заправлено, роде там отлично. Нічого подібного. Ми теж вносимо, стараємось все вносити і по листу, і під оранку, і азоту. Ну, тут дивіться, яка чепуха. Коротше, вносили ми в тому році 100 кг карбаміду. Ну, це перший рік такий, що саме менше вносили. 200, саме 200-250 вносили. І що було? Родила в нас кукурудза по 10 тонн. 10, 9. І кукурудза по кукурудзі. Тут після агрохолдинга взяли. Тут оце були посіяні в тому році українські гібриди, які ми змолотили, по-моєму, в началі лютого. І дивіться, там, де в нас тут був вже один пай, ми обробляємо його вже оце четвертий чи п'ятий рік, я навіть не пам'ятаю. Це тут оце другий. І дивіться, отута, де ми тільки після їх забрали, тут кукурудза десь була по 7 тонн. А там, де ми оце обробляємо четвертий рік, там десь по 10 була. Комбайн оце з того краю отак заїхав, почав молотить. О, думаю, вообще бомба. По десяточки сипе. Тільки дійшла. Оце да, оце так. Десь зараз тут, можливо, борозна буде. Та тут ось і видно перепад кукурудзи. Прошлогодня борозна. Оце он там, дивіться, оце по ліву. Це в тому році забрали. А оце по праву це ми обробляємо четвертий чи п'ятий рік. Тільки сюди комбайн виїхав, все. 7. В итоге вийшло тут по 8 тонн з гектара.
Тут дивіться, і кукурудза гарна, кукурудза по кукурудзі. Хай там хто не каже, що ага, кукурудза по кукурузі, це, блядь, ну не можна такого робити. Ну не знаю, зробимо аналіз ґрунту. У нас в цьому році планували, звісно, сіяти. От у нас наша пшеничка яра, КВС широко. Планували оце ж сіяти там, де кукурудза 10 років була. Ну, там пізно змолотили, не вспіли ми її. Тут оце вирішили посіяти під селом. Такий треугольник. Завтра ми до неї доїдемо. Бо до неї я не їздив, бо без жодного дощу я там раз заїжджав, розстроївся, думав взагалі підчепити плуга та переорати її, щоб їй духу не було. Ну, в принципі, щось забіліло, колосок викинула. Завтра глянемо на неї. Так що кукурудза просто чудова, сіяли своєю сівалкою Тодак. Ось зараз глянемо, що воно у нас тут по розкладці. Дивіться. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Строго, настрого. Купили в цьому році електроніку. Сіяли вже з електронікою. Просто чудова. Від Червоної зірки в Полтаві роблять її. Ну, на свої гроші працює класно. Так, ось дивіться, ну, промочило, воно, звісно, були такі дощики, що тільки помороси, а по цьому по листках все збігає. Ну, отака. Тут, звісно, в міжрядді сухіше, тут під кукурудзою мокріше. Так. Зараз, мабуть, поставлю на паузу. Дойду, там ми трошки сіяли другий сорт, чи то є гібрид 39-39. Зараз подивимося, яка різниця. Так, оце дійшли. Тут оце зворота від пшениці, від людської. Оціяні це піонером. Оце ось. По ліву сторону піонер, з правої сторони це 39-39. Вона на порядок вище. Вище. Ну, не набагацько. Ну, вона мені подобається. Листя так у неї догори. І ось дивіться, бур'яна тут набагато менше, де ми працюємо вже не один рік.
Поле в нас тут, звісно, таке, воно не вирівняне. Воно знаходилося там, ферма знаходилася метрів за 400 тут. Завжди пасли і корів колгоспну очередь, і вивозився навоз дуже ну, частенько, як саме ближнє поле біля ферми. Ось дивіться, оце ішов, ішов, була попідрівка, вже в ній ріст. Оце така містина. 39-39. Що вона тут така? Ну, поле таке, видно, що волнами. Так, робилась тут ще одна підкормка. Гуміфілд і цинк. Цинк був імпортний. Ну, покамість не можу сказати, вона просто це почала тільки рости, а то сиділа на одному місці. Так, оце вже дивлюсь, появляється тля. Тля, ну, сонечко лазе. Це вже викидатиме мітьолку. Не знаю, кукурудза буде в цьому році невисока. Ну, я не знаю, колись була теж невисока, а в принципі врожаєм порадувала. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.